Давай, Дімон, воруши булками, нас, наверно, вже <clears throat> капітан чекає. Де ти там? Молодець. Так. Обережно, тут гора. Можна впасти. Слухай, давай по воді піднімемося. О. Давай. Фу. Фу. Блін. Ух, Дімон, ти де? Я думаю, ти вже піднімаєшся. Ідем. Де ти є? Ох. Божечки. Так. Ми вже тут на горі. Далі отак ідем, ідем, ідем. Прямо. І там буде наша база. Пішли. Слухай, Дімон, капітан телефонує. Відповідаємо. Капітан, я вас слухаю. Давай швидше йди додому, у нас гості. Так точно, капітан. Дімон, капітан сказав, що там якісь гості. Ідем швидше на базу. Може, зомбі? Давай. Фух, Дімон, довговато. Трошки йшли. Але нічого, йдем. Яка дирка. Як тунель. Йдем. Так. Гості, казав капітан. Що за гості, ти не знаєш? Та я й гадки не маю. Хто б міг подумати? Ідем. Так. Ідем, ідем. Стоп, капітан. А це хто? Дімон, опусти зброю. Якщо капітан з ними говорить, так що опусти зброю. Не тримай її в руках. Точніше, розряди. Ідем. Фух. Стремновато. Так. О, привіт! Та ну нафіг, це ви торговець? Угу, правильно. Здорово, Влад. О, Степан, ти теж тут. Дімон, ти пам'ятаєш їх? Ну, звичайно, як їх можна забути? Стоп. А що там Родрігес і Артур? А нема їх на тій базі. Не зрозумів. А чому? Та прикол в тому, що вони знайшли свою базу, з якої перейшли на твою. Ого. Так як у мене не було постійних покупців, мій бізнес почав провалюватись. І тому я сюди переїхав до вас. Так, мені теж, але Як тобі сказати? Ну, говори прямо. Та прикол в тому, що жителям не треба була броня, а росіянам я не хотів її продавати. Тому я теж сюди переїхав. А, бе. То я вас обох зрозумів. Давайте, там ваш кабінет на другому поверсі. Облаштовуйтесь. Слухай, Влад, заскочиш до нас в кабінет, як буде час? То, звичайно, прийду. Ну от, всі розбіглись по своїм місцям. А я пшеницю позбираю. Ну і кладем цю пшеницю сюди. Пшеницю. Так, у мене є трошки вільного часу. Треба піти до торговця. Точніше, до торговців. Так, цікаво, чого вони мене звали? Так. Привіт, торговці. А у вас тут уютно. Так, що ви мене звали? Спочатку догадайся, чим ми торгуємо. Ну окей, зброєю. Ні, ніфіга. А тоді чим? Ну давай, ти здаєшся? Ну, а який смисл мені догадуватись? Так от, ми продаємо деталі від техніки. Ого, мабуть, ви багато за це берете. Угу, через це ми тебе й кликали. Можеш глянути, що є в продажі. Ок. Так, що є в продажі в їх? Ну, тут красивенько в їх так. Так. Ого. Пасажирський отсек, корпус важкого танку, покрашений корпус танка, гусениця, металічний гвинт, крило. О, господи. Це тут його, типу, все для літака і танків. А в тебе що? Так. О, господи. О, тут і прицели для зброї. Рукоятка, прицел. Асоджі, господи боже. Глушитель. О, глушитель — це дійсно корисна штука. Нічого собі, ви прокачані. Так от, я тебе кликав, щоб дати одну штуку. Яку штуку? Є такий верстак. Верстак для створення техніки. Це як міні-заводик, так сказати. Але для його треба спеціальна конструкція. Ну так, чисто щоб Як тобі сказати? Коротше, це як такий завод, щоб виробляти танки, вертольоти, літаки і дуже багато іншого. Вау. Он ця штука. А це точно цілий завод? Та ні, це лише основна деталь від нього. Можеш зробити його просто як, ну, як-небудь. Зробити таку конструкцію, щоб він працював. А, тільки питання, де ці гроші взяти? Тут же ж в армії вроді нема таких, ну, гривнів. От перший доказ, що ти сліпий. В Степана подивись. Так, в Степана? Так, ну, тут все за гроші, тут нема нічого. А нього глушитель. А, за алмази і золото. Угу. Це якось так. Цікаво. Треба шахту рити, значить. Прикольно. Прикольно. То ти забираєш цю штуку? Так, звичайно. Ось, забрав. Така важка деталь. Кілограмів 7. Так от, я раджу тобі шахту копати і купувати оці всі штуки, якщо хочеш собі техніку. А то я бачу, з технікою у вас все погано. Да, один танк, машини. Ех, треба шахту копати. Може, тут що є? Тут в мене зброя. Так, тут теж нічого нема. О! Кам'яне кайло. Це ж моє. Так. Де будемо робити шахту? Може, тут вгорі? Почекайте, но. Вгорі. Буде прикольно, я думаю. Так. Отут очищаємо. Ну і можна положити сюди землю. Я сказав сюди. Тепер можна розширити його до ось такої форми.
Угу. Сюди. Тепер можна покопати камінь. Головне правило Майнкрафта – завжди бери з собою в шахту дерево. Ой. Може пригодитися для різних цілей. Так, копаємо. Поки що так. Можна так зробити. І вже копаємо вниз. От і перше залізо, а з заліза, як ми знаємо, можна зробити залізну кирку, яка може копати вже золото і алмази. Скільки його тут? Оу. Вистачить на одну. Ого, ще одне. Ще одна жила. Ну все. І далі продовжуємо рити. Чуть не забув, що в мене є факели. Ось так. І тут у мене зламалось кайло. Воно всього стільки прорило. Да, кам'яні кирки не дуже ефективні. Робимо нову. Точніше, нові. Три штуки. І далі продовжуємо копати. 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 І знову залізо. Класно. Стол для створення техніки. Цікаво, як воно робиться. Основна деталь. Походу, вона буде довго робитись.
Йошкін кот. Фух. Фух. Це було страшно. Страшновато тепер трохи копати. Ні. Ні. Де вони? Хто вони такі? Фух. Якби ж вони мене. А! Хто знає, як вони кусаються? Фух. Чому їх так багато тут? Ні. А. Фух. Зараз ми на 43-й висоті, а як ми знаємо, алмази спавняться тільки на 12-й. Тому кам'яними кайлами буде дуже довго копати. О, ще залізо. І я продовжив копати. Копати, блін. <laughs> Вибачаюсь. І тут я зустрівся з головним моїм страхом. Це гравій. Його тут як будто безкінечно. Страшно. <laughs> Так. Опа. Лайфхаки. Копаємо далі. І тут я подумав, а чому б мені не спускатися тільки вниз? Звичайно, рити під себе це погано, але... Хоча, стоп, стоп, стоп. Треба палки. Я прийшов сюди і накопав трохи дерева, щоб зробити багато палок, а із палок уже драбину. Треба багато дерева.
Звичайно, вирубка лісу це погано, але я ж для добра роблю. О, це вже було багато. Угу. Викидаємо цей діорит, землю, гравій, камінь. Ну і все непотрібне. Наш танк. Угу. Все-таки важко. Важко копати ту шахту. Заманався трохи. Але нічого. О. Тепер. Опана. Це шахта. Ну як шахта? Печера. Так. В одній руці автомат, в другій. Та ну нафіг. Золото! Золото! Так! Ми його добули. Так, може, далі щось є? Ще золото! Та ну нафіг, я не вірю. Так, там щось світиться. А, це лава. Ех, я думав, що золото. Вугілля заберем для факелів. Ідем, ідем.
О, чорт! Ні! Будь ласка! А! Ні, тільки не кусайтесь! Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Що за хрень? Господи Боже. Звідки вони тут? Зомбі. Господи, я чуть не обісрався. Їх там ціла толпа. Один. Але я там впевнений, що їх там мільйон. Ай, нічого ще з собою немає, тільки три магазини і цей автомат довбаний. Ай, що ж робити, що ж робити? Динаміт. Це може допомогти, але якщо мене тут завалить, мене тут ніхто в житті не знайде. Так що цей варіант не підходить. Почекайте. Руки трусяться, не можу взяти автомат. Ж мене чуть не укусили, що зі мною? Так, все нормально, походу. Фух. На, бот. Чому ж так? Так. Так. Ламаємо. О, господи, ні. Він не пройде. На. Здохни. Ти з'їм. Стоп. Чому тебе не бере? Не понял. Патрони не долітають. Ах, все-таки помилявся в цьому автоматі. Ближній він. Зараз мені снайперка. Ні, я не здамся. Я в глухому куті. Так. Спокійно. Це не москалі, це не москалі. Це просто зомбі. Вони тупі, як брама. Їх можна обдурити. Якщо їх відстрілювати по одному і не агрити на себе, то можна врятуватись.
Я думаю, їх там мільйон. За стінкою стоять. Ні! Ні! Будь ласка, будь ласка, перезарядка. Відійди від мене. Що за шахта? Їх там же ж. Так, а якщо все-таки різкнуть? Якщо завалить, то завалить, я все одно втечу. Але як їм той динаміт так підкинути? Це вже секрет. Я не знаю, як це зробити. Ні. О, ні!